Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to loo, my darling.
Таблицю множення на 9 написала та прочитала вчителька Кіра.
Ми сьогодні будемо таблицю множення вчити на 9. 9 помножити на 1 дорівнює 9. 9 помножити на 2 дорівнює 18. 9 помножити на 3 дорівнює 27. 9 помножити на 4 дорівнює 36. 9 помножити на 5 дорівнює 45. 9 помножити на 6 дорівнює 54. 9 помножити на 7 дорівнює 63. 9 помножити на 8 дорівнює 72. 9 помножити на 9 дорівнює 81. 9 помножити на 10 дорівнює 90. На цьому ми все закінчили. До побачення, діти. Ми зустрінемося в таблиці множення на 10.
Loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.